Всім привіт, всім хай, всім ку, з вами Viper на зв'язку. Ну що, друзі, от у нас сьогодні, не сьогодні, а на днях прислав мені реплейчик Мік. Казав, подивися, бій дуже класний. Я подивився результати і да, бій досить класний. Трошки перший раз передивився швидесенько, щоб розуміти, що тут до чого. І одразу вам скажу, що бій хороший і бій затяжний. Тому беремо каву, чайочок, хто що полюбляє. І дивимося, розуміємо, можливо, десь неправильно що зробив. Обов'язково, хто подивився, напишіть коментар, щось напишіть. Або напишіть по бою, де що було правильно, де що було неправильно зроблено. Або ж просто напишіть щось, щоб підтримати канал, щоб це відео якнайбільше побачило і, і, коротше, отримало з цього кайф, задоволення. А ми приступаємо. Що в нас? У нас рибацька бухта, у нас фул десятки. Мік грає на мантікорі, не перший вже, до речі, відосик на мантікорі. І дивимося, приїхав. Ой-ой-ой-ой-ой, який смачний шот залетів від Ангіни. Ай да красавчик взводний, дивіться, як законтрив єбра. І що я вам можу сказати? Дивіться, приїхав на стандартну позицію, зразу відігнав єбра. В принципі, я не замітив, чи він показав вазіка на центру, чи не він показав. Ну, коротше, банально, стандартна позиція. Приїхав, забрав цю позицію, відігнав єбра, ще плюс єбра знищили. І от знаєте, я дивився перший раз цей реплейчик і думаю, ну що тут цікаво, вже нуль три виграєте, фланг повністю забрали, зараз заїдете, їх спину розвалите і все. Але не так сталося, як гадалось. Так, дивіться, наш герой під'їхав далі, засвітив бата, засвітив хорішку, вафлю, арту відігнав. Коротше, ну гляньте, повністю забрав фланг. Ем, чесно скажу, я одного не розумію, чому так довго їдуть бати сюди. От прямо от, от, от я цього не розумію. Був би я на батах, я б уже давним-давно прилетів би сюди за е, алтешкою і пробував би забирати той угол. А тепер цей угол буде важче забрати, знаєте чому? Тому що там вимостився бат супротивників, вимостилась хорішка і стоїть ще вафля. Гляньте, бат засвітився. І бата засвітив. О, хорош, хорош, хорош. Хто бата засвітив? Напевно, бачат, наш бачат, який під'їхав на позицію, став. Я чомусь думав, що це ЛТшка засвітила. Ні, бачат, напевно, засвітив. Ну, я вам так скажу, ну по бою не скажу, що прям тут буде щось таке напряжне. Але, але дивіться. Єпісь піджимає, бат поїхав забирати вафлю. І це, як на мене, досить правильно. Прийме одну тичку, але забере вафлю. Все чудово. Зараз забирай хорішку і все, ну виграний цей бій. Ну подивіться. Все, ну типа вони фланг повністю віджали. Я не розумію, типа, ну зараз будемо дивитися, як вони Як вони відіграли цей бій? Ай-яй-яй, ну вертухи таке собі діло, да. Тільки супротивник може попадати файно в вертухи. Але коли ти граєш, то вертухи ніколи не залітають. Поїхав на зближення, поїхав забирати Єпіся. Ну. Хорош, забрав Єпіся, красавчик. Забрав Єпіся, відігнав від центру, щоб ніхто нічого не заважав, ніхто нічого тут не контрив. І, в принципі, та й в принципі, і все, дивіться. Але тим же самим часом, гляньте, в місті наші ВТшки якось пограли, а цікаво, як? О, типа, вони вроді стояли в позиції. Капець, не полетіло. Ви бачили, коли полетіло, десь в гармату полетіло. Хоча цілився в бік. Ні, ну дивіться, все, ви виграний повністю фланг. За рахунок ЛТшки. ЛТшка Мантікора наша просто переграла повністю цей фланг. Хто б що не говорив, але цей фланг... Ой-ой-ой, яка ж боляча тичка. Ой, ой, повезло. Ай-яй-яй. Капець, ото підсиділа вафля. Получається, це що зря залетів, і арті не дав тичку, і вафля нормально розрядила в нього. А я вам скажу, що тепер ситуація патова, тому що в них ВТшки, в них ВТшки фулові, считай, а в нас побиті. У нас поки фланг забирали, то у нас СТшок нормально там покусали. Але знову ж таки, за рахунок ЛТшки, що ЛТшка буде катати, все показувати, цей бій, в принципі, можна виграти. Думав я, але, коротше, але побачимо. два сім дев'ять отримує. Ай-яй. Леопард, як на мене, помилився. От Леопард конкретно помилився, це прям от. Я от слідкував зараз по мінімапі, я перший раз не дивився на е, союзників, да, там бат, як всі ці розкатують, я дивився м, дужче на Мантікору, як Мантікора грає. Мантікора грає відносно вообще, ну, типу, поки що питань за Мантікори взагалі нема. Повністю виграний фланг і повністю забрана, считай, база підчищена, це за рахунок Мантікори. А от як на мене, Леопард помилився. Леопардові не потрібно було їхати в базу. При тому, що в нас ЛТшка показала, що там вертається два сім дев'ять, там стоїть вафля. Ну, типа, грати буде важко е, від бази. Я б таки що навпаки, заїхав би на центр, поки була можливість. Можливо, б з центра трошки відкидав би, а ні, то знову ж таки від'їжджав би на дистанцію десь, бо тому що, ну, тому що там в притулі не було смисла грати. Типа, любо хто виїжджає, тебе підсвічує і тебе там, грубо говоря, можуть вийти потенційно знищити. Але так і сталося. Ну, ну що ж ти зробиш? Всі ми помиляємося, одна помилка і ти помилився, це мій девіз. Весь бій бережеш ХП, виїхав десь когось забрати і до побачення тебе забрали. Тому якось так. В принципі, в принципі, поки що до дій ЛТшки нема ніяких. ЛТшка повністю показує, де вони. До бази, ну, чесно кажучи, їхати до бази, щось там показувати. Ну, а кому ти будеш показувати?
Ну от кому ти будеш щось показувати? Летить? Залетіло в горобця, напевно. Напевно, в горобця десь там сидів у кущиках, він по горобцю попав. Ну а що тут робити? Дивіться, центр він забере. Він, в принципі, що може, те показує. Е, ох ти, ти, тепер як нормально там отримав. Ляща від два шість вісім. Хорош, хорош. Да. Так, якось, ну, чесно кажучи, я якось дико здивований те, як наші СТшки посипалися і взагалі, як наші... Та в місті відносно легко програли. Ну, подивіться, в них ей ем ікс фуловий, в них сімка фулова, в них топарик був з хпшками, в них два сім дев'ять був з хпшками, Вазик з хпшками. Ну, тобто, я не розумію, і це ж не те, це ж вони вкатували. Тобто, у наших ВТшок в місті там вкатували. Як так сталося, я не розумію. Ну, тут, в принципі, банально стоять стандартні позиції. Ну, як стандартні? Стандартно, нестандартні. Попробуй ще його вицілити, знайти, де він тут стоїть. Ну, ей ем ікс, напевно, плюс-мінус розуміє, що звідки його світять. І думав, буде їхати десь плюс-мінус десь в цю сторону, щоб відганяти ЛТшку. Щось мені так кажеться. Ну. Сімка вертається. Ох, ця сімка кровішки поп'є. Обалдеть. Ну там полетіло вроді в верхній, не туди, куди цілив, трохи вище полетіло, не пробив. Плюс ще сімка трошки, бач, трошки стрільнув, якби стрільнув трошки вперед, то можливо б пробив. Але знову ж таки, цілити в одне, а куди попаде воно, то зовсім інше. Бабаха наша помилилася, бабаха. Ой-ой-ой, ЛТшка помилилась. Повезло ЛТшки. Помилився, помилився трішечки. І зараз поїхав ей ем ікс дожимати. ей ем ікс поїхав дожимати ЛТшку, так? Арта дала, хорош. Хорош. Ай-яй-яй. І бабаха помилилася. В кінці бабаха помилилась конкретно. І я... Хоча, ну хто я знає, я ж кажу, да, аби нас... Аби, до речі, до речі, до речі. Аби, до речі, Леопард відтягнувся на базу, Леопард би тут трендець стільки натворив би. Він, считай, повністю задефив би базу. Давай, давай, давай. Хорош. Він би повністю задефив би базу. А так, виходить, треба все ЛТшки робити. І право показати, і центр показати, і капець. І що, залишився в нас Мантікора з двома артами. З однією артою, вибачаюсь. Вибачаюсь, з однією артою. Проти чотирьох супротивників. Вафля, ну, считай, двохшотна. Одношотна вже. Е, Топарик шотний, сімка фулова, два сім дев'ять, якщо не помиляюсь, двохшотний. Ну, в принципі, шанси є. Але вони такі собі, не сильно великі.
Ну, враховуючи те, що у нас є арта, можливо, арта допоможе хоч чуть-чуть. Давай. Хорош! Хорош! Красавчик. Ну, тут уже стає зовсім легше це все діло розігрувати. Та паріка забрав. Зараз і вафлю забере, да? Хорош! Хорош! Забрав вафлю, а і тут сімка прикрутила забирати арту. І алтешка нічого не зробить. Ну, тобто, аби була сімка шотна, ще можна було б в неї поїхати. А так, коли вона там, напевно, чотирьохшотна, то в неї їхати, ну таке собі задоволення. Поїхав шукати два сім дев'ять, знайшов два сім дев'ять. Ні, він для нас шотний, до речі. Конечно. Ну, звісно, воно не залетить в щоку. Звісно, воно полетить вниз. А я чомусь думав, що два сім дев'ять двохшотний. Але дивіться, сім снарядів. Тобто один сюди і шість залишається на сімку, а сімка скільки там, я, напевно, чотирьохшотний. Хорош, добре. І по ідеї не засвітив його. Так, і не засвітив його. Це є чудово. Це є чудово, і тепер ПВПшка сімки і мантікори. На це, це про все. У нас чотири майже хвилини, щоб розібрати сімочку. А сімочка поїхала шукати, так? Ну. Та ти диви, як докручує прямо в моменті. Ну от їде. А, він поїхав на захват, так? Ні, він на захват не їде. Те, що трохи підьорується, бачите, як сімка наче глючить іде. Ну це реплей так пише, що я нічого тут не можу зробити. Це все реплей. О, давай, давай, давай. Давай, давай. Хорош! Ну, в такому випадку все одно він для нас чотирьохшотний, а в нас п'ять снарядів. Получається, що нам треба все попадати. Ну да. Считай. Ні, ну окей, хорошо, чотирьохшотний, да. Це получається, якщо альфа пройде, то можливо за три шота. Дивимось. Ну тут таке собі взяти. Як на мене, перестоя на ЛТшки. Як на мене, треба вже було, якщо бачу не бере, треба було ще вже ще далі їхати в базу сюди. Пробувати сюди заскочити в А три, ось сюди. Я б, я б, я б тут не стріляв би. У нас ще час був би, я проїхав би аж сюди, з А три дав би. А так він зараз його загрив на себе. Я б не стріляв би, я б проїхав би далі сюди в А три, став би і попробував бік йому дати. Да, воно леопард маякує щось туди. Я б теж проїхав би туди і в спину дав би. Ну тепер він плюс-мінус, плюс-мінус може чекати його там. Помилила сімка чотириста двадцять, ну все одно трьохшотний. А тепер дивіться, я б тепер це робив би такий мув. Я поїхав би через місто, заїхав би сюди. А, хоча через місто там толком не проїдеш.
Тут ти через місто і не проїдеш толком, я вам скажу. Да. Ну да, йому треба було сюди мотнутися, навіть оце в цю позицію зараз звідси за А три аж дати, і потім попробувати якось тікти, але часу вже не так багато. Ну, по-любому, по-любому треба сюди заїжджати, аж в А три за три давати в спину пробувати. Ой, якраз, якраз там, ні, ні, не доїхав. Рано став, рано став, треба було далі поїхати туди аж стати. На? А, о, якраз їде, гляньте, правильно йде. Все нормально, зараз дасть тичку. Ні, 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 не тут, в лоб будеш стріляти. А, ні, нормально. Ні, за камінчик сховався. Ну, а тепер йому треба робити мув, переїжджати зовсім на іншу сторону і з правої сторони давати, і все. Тепер йому повинно аж переїжджати десь чуть ли на праву сторону і з правої сторони. А, ба... Угу, база. Час, час, тільки так, тільки так. Ні, ну, напружений бій. От чесно скажу, прям на ЛТшки капець. Оце так тащити, це так напряжно. В твоя одна, типа, доля помилки може вирішити бій. Ну, ну, звісно, вона залетить. Звісно, вона не залетить. Що, один снаряд? чотириста дев'ятнадцять. Ну, альфа може вилетіти потенційно. Але це таке, це п'ятдесят на п'ятдесят зараз. п'ятдесят на п'ятдесят, ну і хто? Хто переможе в цьому бою? п'ятнадцять секунд. Ну, ну. Ну, давай, давай, давай. Та що ти будеш кочережки під ногу? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так не повезло. І тут нічия. Так, давайте підведемо такий маленький підсумок. Е, взагалі, що цей бій був зіграний в нічию, це все за рахунок ЛТшки. Що б там не коментував чотириста тридцятий ушка, але ви цього не побачите, тому що там буде плашка стояти. Що б він там не коментував, але за рахунок оцього всього, все, що було, це за рахунок ЛТшки. Повністю законтрені ЛТшки. ЛТшка мантікора зробила. Повністю виграний фланг аж до бази, аж до міста майже. ЛТшка це все зробила. Це ЛТшка показала. В кінці показував центр, того підсвічував, того, того світив, того забрав. Це все ЛТшка зробила. Просто що не повезло, банально сімкою в деяких моментах не полетіло, в деяких моментах не залетіло, не хотіло залітати і все. Ну тобто, гра говорила, не сьогодні. Давай ти будеш старатися, але не сьогодні. Бій хороший, бій класний, але не сьогодні. Але подивіться на ці результати. Подивіться. Майстер при поразці. Ну, я вам скажу, взяти майстра при поразці ще й на ЛТшки, ще й на мантікорі, Ну, це треба добре постаратися. Це прям треба дуже добре постаратися. Тому, як на мене, так, десь в кінці помилочки були із сімкою, що, можливо, треба було далі заїхати. Але знову цей час давить, коли тік-тік-тік-тік-тік-тік-тік, час надавлює. Ти думаєш, а вдруг я не встигну, а вдруг я не встигну, а туди не поїду, а там не встигну. І воно це все давить. Але в цілому бій класний, однозначно вподобаєчка, однозначно дякую, Міша, за реплейчик. Реплей класний, мені сподобався. Якщо у вас є класні реплеї, посилання на пошту є в описі. Присилайте реплейчики, присилайте свої скріншоти результатів боя і будемо дивитися і будемо записувати. Як завжди, з вами був Жека Viper. До скорої зустрічі!